Вітаю, друзі! Сьогодні у нас з вами завершальна частина майстер-класу із в'язання такої ляльки. Будемо прикрашати їй волосся. За моїм задумом, у нас буде два соняшники на зеленій стрічці, яка зав'язуватиметься ззаду. Тож почнемо із в'язання квіточки. Беремо Gazzal Baby Cotton шоколадного кольору і у кільце пров'язуємо шість стовпчиків без накиду. один, два, три, чотири, п'ять. Шостий стовпчик не дов'язуємо до кінця, а переходимо на в'язання жовтим кольором. Затягуємо кільце і вже жовтим кольором робимо сполучний стовпчик і повітряну петлю. Підтягуємо усі ниточки. Коричневу нитку можна обрізати, щоб вона нам не заважала. І продовжимо в'язати пелюстки. Один стовпч, одна петля у нас вже є. Набираємо іще три, усього чотири повітряні петлі. І у цю саму петлю на основі соняшника ми пров'язуємо сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири. У наступну петлю сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири петлі. У цю саму коричневу сполучний стовпчик. Тобто у нас з цієї петлі вийшла пелюстка, і у цю ж ми завели. Одна, дві, три, чотири. У наступну петлю сполучний стовпчик. Одна, дві, три, чотири. У цю саму петлю коричневу сполучний стовпчик. Один, два, три, чотири. У наступну петлю сполучний стовпчик. Один, два, три, чотири. У цю саму. Один, два, три, чотири. У наступну петлю. Один, два, три, чотири. У цю саму. Один, два, три, чотири. У наступну. Один, два, три, чотири. У цю саму сполучний стовпчик. Витягуємо трохи петлю, заводимо гачок зі зворотнього боку І протягуємо робочу нитку на зворотний бік. Повітряна петля, обрізаємо ниточку і коричневою ниточкою ще раз затягуємо кільце, щоб у нас не було посередині соняшника отвору. І ось так в'яжемо дві однакові квіточки. Далі ми беремо ось такий зелений колір і робимо ланцюжок з повітряних петель за розміром голови ляльки. Ось так. І потім у зворотному боці ми в'яжемо подовжені стовпчики без накиду. І так пров'язуємо увесь ланцюжок. В останню петлю ми просто пров'язуємо звичайний стовпчик без накиду, робимо повітряну петлю і обрізаємо ниточку. В кінці спеціально залишаємо ось такі довгі. Далі ми прикладаємо нашу смужечку, обираємо, яким боком вона буде. Чи косичка буде зверху, чи косичка буде знизу. Ось мені більше подобається такий варіант. І тепер ми намічаємо місця, де в нас будуть пришиті соняшники. Ось один і ось отак другий. Приєднуємо їх просто, протягуємо за ниточки, які в нас залишилися. Крізь одну петлю протягуємо жовті ниточки, крізь другу петлю протягуємо коричневі. І на зворотному боці зв'язуємо їх між собою на міцний вузлик. І другий соняшник приєднуємо так само. Якщо ви в'яжете ляльку для маленької дитини, то краще і самі квіти, і саму смужечку пришивати. Якщо кріпимо на вузлик, то потім оці кінці ми протягуємо крізь стовпчики, зайві ниточки обрізаємо.
Тепер примірюємо, і ось так у нас вийде прикраса для ляльки. Далі беремо гачок, заводимо одну ниточку і зав'язуємо на вузлик або бантик, якщо буде зніматися прикраса. І на кінцях можна просто зробити вузлики, або навіть можна зробити невеликі китиці. І ось така гарна лялечка у нас вийшла. Дякую, що в'яжете за моїми майстер-класами. Надсилайте, будь ласка, фото ваших робіт мені в Інстаграм, посилання я залишу в описі до цього відео. Дякую за перегляд, приємного вам в'язання і на все добре!